Вітаю в ефірі телеканалу ІНТБ «Новини». Мене звати Ірина Худоба-Луциків і сьогодні я розповім вам про таке. Скільки коштує зібрати до школи першокласника? Більше 1,5 мільярда гривень витратять на дороги Тернопільщини. На текстильній пропав знак «Стоп». Канцтовари, зошити, шкільна форма і, звісно, портфелик – основні атрибути майбутнього школяра. Перед батьками постає відповідальне завдання – як придбати дитині все необхідне і не розоритися. Наша знімальна група разом з майбутніми першокласниками вирушили на передвересневий шопінг і вже готові розповісти вам, у скільки може обійтися шкільне приладдя.
Андрій і Наталя без 5 хвилин першокласники. І сьогодні вони йдуть на шопінг, аби самим обрати в школу те, що дитячій душі завгодно. У групі підтримки ми та мама Наталочки пані Ірина, щоб заодно прицінитися. Аби було в чому йти в школу, спочатку вирушаємо за формою і даємо майбутнім учням волю. Наталочка приглядає блузочку та сарафан, Андрійко в пошуках костюма. А тепер підрахуємо, скільки вбрання коштуватиме. Для хлопчика сорочка за 260 плюс костюм вартістю 1430 гривень – це 1700. Дівчачий одяг 450 гривень і майже 700, разом 1150 гривень.
Це не є дешево, але якщо хочете хорошої якості, це приблизно такі ціни в всіх магазинах. Можна, звичайно, купити більш дешевий варіант, але діти носять одяг, вони бігають, вони граються і воно досить швидко приходить в досить неестетичний вигляд.
Як мама з досвідом, адже має ще шестикласника, пані Ірина пояснює, треба знати, на чому зекономити, а на чому це буде зайвим. Ось, до прикладу, портфель.
Досить таки затратний, тому якщо хочете брати рюкзачок з хорошою спинкою, в середньому ціни зараз виходять на хороші рюкзачки десь порядка 1200-1400 гривень. Це якщо з хорошою спинкою. Але це також вартує того, що дитина може з ним походити 2-3 роки.
Діти обирали собі наплічники також самі. Наталочка кинула оком на ранець за 599 гривень, а Андрійко вподобав трохи дорожчий – за 1159. Утім, ціни на портфелі різні, середня вартість – 800 гривень. І куди ж в школу без канцелярки, адже ще стільки всього треба купити.
Пенал, зошити, фарби, пластилін, дошечка, олівці.
Першачки беруть в руки кошики і гайда за всім перерахованим. Ось Андрійко показує, що навибирав.
Є олівці, кучу зошитів, коалу,
Зошит з коалою в тебе?
пластилін, Той. Дошка в формі яблука, фарби. Такий от ще денник, ще ліс називається.
Несемо все це на касу. Наталині покупки обійшлися в 301 гривню. Андрійкові вдалося дещо зекономити, його чек на 260 гривень. Додамо, що трохи не менш необхідного причандаля учня – ручки, олівці, зошити, фарби та інші дрібнички. За нашими підрахунками, передвересневий шопінг спустошить гаманець батьків першокласника щонайменше на 3 тисячі гривень. А якщо хочете зекономити, мама першокласниці радить шукати ретельніше або їхати за кордон.
В Польщі виходить зібрати в половину, 50%, і хорошої якості. Я думаю, що можна знайти компроміс. У нас досить зараз великої пропозиції. Можна, якщо шукати, я думаю, що можна знайти. Багато замовляють через інтернет-магазини. Це також значно дешевше.
До слова, цього року на Тернопільщині вперше сядуть за парти близько 12 тисяч дітей.
Ремонтні роботи у Тернополі в розпалі. Серед іншого, повним ходом йде ремонт вулиць Кульчицької та Чорновола. Облаштовують підвищений пішохідний перехід на проспекті Злуки.
Вулиця Чорновола незабаром матиме кардинально інший вигляд. Нагадаємо, ремонт тут розпочали більше місяця тому, а вже сьогодні завершили облаштування комунальних комунікацій та розпочали підготовку підоснови для встановлення дорожньої бруківки.
Сьогодні вночі перекриваємо вулицю Чорновола для того, щоб підключитися до існуючих колодців на перехресті вулиці Коперніка і Чорновола. Роботи плануємо завершити, напевно, до середини вересня.
На фінішній прямій і робота на вулиці Олени Кульчицької.
На даний час також інженерні комунікації замінені повністю, це мається на увазі 120 метрів теплотраси, водопровід повністю поміняний, і ми вже приступили до влаштування гранітної бруківки. Зараз влаштовано 300 квадратних метрів. Загальна площа влаштування 980 квадратних метрів.
Другий тиждень триває облаштування підвищеного пішохідного переходу на вулиці Злуки.
Проведено повністю вже фрезування і влаштування бруківки на середніх полосах вулиці Злуки. Зараз ми вночі провели фрезування з правої сторони, це сторони парних будинків. Зараз з 10 до 1 була відключена контактна мережа, влаштували дорожні плити. Сьогодні будемо влаштовувати бордюр і прикромковий лоток. І на завтра плануємо вже влаштовувати бруківку з одної сторони.
Роботи на Злуки обіцяють завершити до 1 вересня.
1 мільярд 300 мільйонів на дороги міжнародного і державного значення і 315 мільйонів на місцеві. Стільки грошей передбачили у бюджеті України на ремонт доріг Тернопільської області.
З кожним роком Тернопільщина отримує все більше коштів на ремонт доріг. Для порівняння, якщо у 2015-му держава виділила всього 120 мільйонів гривень, то зараз ця сума в рази більша.
Цього року тільки на дороги загального значення, державні дороги, ми очікуємо приблизно 1 мільярд 300 мільйонів.
Плюс 315 мільйонів на місцеві дороги.
За отримані кошти вже вдалося привести до ладу три дороги міжнародного значення. Зокрема, за 823 мільйони гривень відремонтували майже 39 кілометрів траси Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка.
Сьогодні продовжуються роботи по влаштуванню тротуару в Смиківцях та Кам'янках, які будуть завершені протягом тижня. Також вже почала наноситись розмітка. До Дня Незалежності ми плануємо повністю ввести і здати в експлуатацію цю автомобільну дорогу.
Завершили ремонт і 11-кілометрового відрізка дороги Тернопіль-Кременець. На це витратили 154 мільйони. Майже вдвічі менше – 85 мільйонів – цьогоріч отримали з держбюджету на трасу Тернопіль-Львів. Наразі там ще на кількох кілометрах влаштовують верхні захисні шари асфальтобетону, а закінчити планують до Дня Незалежності. На виконані роботи служба автодоріг має від виконавця гарантії.
Основа дорожнього покриття – це є 10 років гарантії, верхні шари з асфальтобетону – 6 років гарантії. Що передбачає собою гарантійні терміни? Це у разі наявності недоліків на об'єкті підрядник повністю переробляє об'єкт.
Також зараз повним ходом ремонтують трасу в обхід Тернополя. Ці роботи обійдуться у 250 мільйонів гривень.
6,5 тисяч доз французької вакцини від поліомієліту отримала наша область. Крім цього, понад 8200 доз залишилися з минулого року. У сюжеті розлогіше. Тернопільщина отримала вакцину від поліомієліту. Препарат «Імовакс Поліо» французького виробництва. Нашій області, відповідно до наказу Мінохорони здоров'я, перепало 6,5 тисяч доз. Цієї кількості, розповідають в профільному управлінні облдержадміністрації, недостатньо. У рік, аби повністю щепити всіх дітей області, які цього потребують, потрібно 33 тисячі доз.
Проте у 2017 році за централізовані кошти Міністерства охорони здоров'я України область отримала серйозну кількість цієї вакцини, і у нас на залишку ще залишилося 8223 дози, плюс 6500, це складає 54% від потреби.
Щодо обласного центру, то тут, запевняють у міській дитячій лікарні, проблем із вакциною немає.
На сьогоднішній день ми маємо два види вакцин проти поліомієліту. Ми маємо вакцину, так називаємо інактивована поліомієлітна вакцина, яка використовується для двох перших щеплень в 2 і в 4 місяці, а також оральна поліомієлітна вакцина, яка використовується для дітей на третє щеплення, четверте, на 6 років і на 14 років. На сьогоднішній день цієї вакцини в нас є в достатній кількості. Вакцина якісна, сертифікована. В кожному пункті щеплення можуть показати сертифікат.
Зі слів Володимира Кучми, на флаконах з вакциною є спеціальні індикатори, які показують, чи не було порушень холодового ланцюга. Перед щепленням лікар оглядає дитину, а батьки підписують інформовану згоду. Відповідно до календаря, дитину необхідно вакцинувати від поліомієліту в 2, 4 та 6 місяців. Згодом у віці 1,5, 6 та 14 років роблять ревакцинацію.
По звітах щепленості дітей проти поліомієліту процент виконання щеплень сягає від 90% це діти до року, 96% це діти шестирічки і 98% це діти в 14 років. В основному відмовниками є ті люди, які відмовляються взагалі від проведення будь-яких щеплень, з ними проводиться певна робота, стараємося їх переконати, що це потрібно, що це за хвороба, розказувати.
Додамо, поліомієліт – небезпечне захворювання, спричинене вірусом, що вражає нервову систему і може призвести до паралічу або навіть смерті. Зі слів медиків, ліків від поліомієліту не існує. Відтак, чи не єдиним ефективним захистом є вакцинація. До слова, останні кілька десятиліть в нашій області випадків захворювання не реєстрували. Манікюр – процедура, яка може бути як корисною, так і шкідливою для організму. Які небезпеки для здоров'я приховує салонний манікюр і як уберегти себе від неприємностей у кабінеті майстра, з'ясовували наші кореспонденти.
Доглянуті руки і красивий манікюр уже давно не просто віяння моди, а ознака охайності. Проте ціною такої краси може виявитись ваше здоров'я. Як наголошують медики, нестерилізовані манікюрні інструменти – причина серйозних захворювань.
Наприклад, є таке захворювання оніхомікоз. Це грибкове ураження нігтів. Заразитися оніхомікозом можна при виконанні манікюру або педикюру нестерильним інструментом. Є поріз на шкіри, є раньова, скажімо, поверхня і є недостатньо простерилізований інструмент, на якому зберіглася інфекція. І потрапляє інфекція в кров, і тому людина заражається. Це дуже неприємне захворювання, і воно характеризується тим, що відбувається зміна форми, структури і забарвлення нігтя.
Ще однією небезпекою для клієнтів через нестерильні інструменти може стати золотистий стафілокок.
Джерелами зараження можуть бути нестерильні інструменти, які стикаються з шкірою, на якій є ці грампозитивні бактерії. І характеризується не тільки появою вугрів, фурункулів і абсцесів на шкіри, а можуть бути і більш складніші ускладнення – це ендокардити, менінгіти і пневмонії. Також можна заразитися гепатитом. При виконанні таких процедур у салонах краси, як татуаж, манікюр, педикюр, ну і самою грізною інфекцією є ВІЛ-інфекція.
Фахівці наголошують, обирати з особливою ретельністю потрібно не лише салон і майстра, але й матеріали та інструменти, а також слід попередньо вивчити всі нюанси процедури.
Ви повинні звернути увагу, яким саме інструментом та розхідним матеріалом користується ваш майстер. Бажано, щоб це була одноразова продукція, такі як рушнички, рукавички. Ви повинні подивитися, чи є в нього дозвіл медичний, медичні книжки. Третій аспект, на що ви повинні звернути увагу, це на стерилізацію.
Тетяна Оконська додає, є кілька видів стерилізації. Найшвидший та найефективніший – за допомогою кварцевого стерилізатора, другий вид – за допомогою ультрафіолету, третій – за допомогою спеціальних дезінфікуючих розчинів.
Також є досить швидкий засіб Фемідез, який методом опирскування опирскуються руки, ваші руки і інструменти. Він є безпечний для шкіри і моментально дезінфікує. Є такий розчин, як лізоформін. Він розводиться у певній ванночці і ложиться туди інструментарій. Потрібно 15 хвилин для підтримки і дезінфекції інструментів. Ще є один засіб – хлоросан. Хлоросан він використовується для обробки поверхонь.
Експерти переконують, повністю відмовлятися від послуг манікюру ні в якому разі не варто. Головне розуміти, догляд за нігтями повинен бути безпечним, а вдаватися до цього з допомогою професіоналів або власноруч – особистий вибір кожного.
Знак «Стоп» на Текстильній зняли. Тільки от питання – хто? Наші кореспонденти сьогодні намагалися це з'ясувати у патрульних і у міській раді. Перші кажуть, дозволу не давали. Другі запевняють, не знімали.
Вже протягом кількох днів, не зупиняючись перед залізничним переїздом, водії їздять вулицею Текстильною. Знак «Стоп» зняли. На це чекали більшість водіїв міста. На сайті міської ради на початку серпня навіть зареєстрували петицію із проханням про демонтаж цього дорожнього знака.
В першу чергу я водій, який часто їздить тією дорогою, в другу чергу я юрист. І те, і те наклалося, колія не діюча, тим більше її недавно покрили асфальтом, тобто вона вже дійсно не діюча. Багато друзів, Фейсбук вирішив це питання якось вирішити, тому що цей знак реально мішає всім водіям.
Буквально за лічені дні петиція набрала необхідних 300 голосів.
Задоволений тим, що друзі активно проголосували, і тим, що міська рада швидко відреагувала. Здивувала, що така реакція міської ради, тому що відповіді я ще не отримав, а знаки вже зняли.
Втім, у міській раді заперечують свою причетність до демонтажу дорожнього вказівника. В управлінні патрульної поліції також відхрещуються. Полісмени запевняють, дозволів знімати знак нікому не давали. Та поки ми шукали, куди пропав знак, деякі водії навіть не помітили його відсутність.
90% водіїв все рівно зупиняється. Це вже на рівні, напевно, інстинкту. Але думаю, що з часом водії від цього відвикнуть. Я надіюсь, що знаки не повернуть. Треба бути все рівно уважним.
Як повідомили у патрульній поліції, вони будуть просити міську раду відновити даний знак.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.